Добрий ранок. Випустив курочок погулять. Розбіглися всі куди можна. Наколотив їм чіктоніка. Це таке 10 грам. 10 міліграм. 1 міліграм на 1 літр води. Ну, я раз у тиждень тільки така смесь получилась. Тільки пропаюю. Як там дуже багато вітамінів. Зараз вони поп'ють, випущу утят. Ті теж люблять пити. Кстати, перейшов на новий комбікорм на дерть. І жруть їм так нравится. Комбікорм із того, що дівочок держить, курочок з Нікополя. По його рецепту зроблений. Петухів ще трохи осталося. Сьогодні має заказ 5 штучок. Кіло 130 гривень. Надо зарізати буде. І вчора селихів продав. Сереха і двох уток. По 100 гривень живою вагою. Ну, сьогодні побачимо яйценосність. Була трошки впала до 30. А це вчора тільки з утра насипав і під вечір було 42 яйця. Назад піднялася. Сьогодні вже побачимо, що якщо у нас вийде. Так що всім дякую. Не забуваємо пропоювати чіктоніком. І все буде Україна. Па-па-па-пам.